Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, як вам, як взагалі відпрацьовує аналітика і чи стає вона вам у нагоді. Також поширити дане відео своїм колегам, друзям, трейдерам, можливо, також комусь стане у нагоді. Отже, поїхали. Сьогодні у нас закриття місяця, не забуваємо про це, і актив євро. Актив євро знаходиться на таргетах. Успішно відпрацьовує зараз зонка шорта, яка на даний момент є такою, скажімо, ключовою. От, і мені здається, що найближчими днями, там, навіть сьогодні або вівторок, ми зможемо спробувати пробити дану ліквідність на 1.105, після чого також буде прийматися рішення, тому що знизу у нас є лонгова зона. От, і якби актив застряв у такій невеличкій фазі, тому, в принципі, дивлюся спочатку якось так, а вже потім буду думати, що далі робити з цим активом. Фунт. Фунт поки що також поставив такі невеличкі рамки свого нового боковика. Ось поки що формується, сказати тяжко, чи лонг, чи шорт зараз буде. Якби також погоджусь, що є тут невеличка провокація, але вона виглядає таким чином, що якщо ми говоримо про шорт, то скоріше за все можуть спробувати ще раз добити, а вже піти. Але мені здається, що цікавішим сценарієм є просто з поточних піти на тест даної провокації, вже потім піти далі по тренду в лонг. Австралієць просто йде по тренду. Ось, також хотів би нагадати, що австралієць зробив основні свої таргети, які в нього були, тобто вони достатньо ключові. Ми цей боковичок торгуємо дуже довго, від березня 2023 року. Ось він так розпочинався, розширювався в дві сторони, ну, ось продовжувався і тому подібне. І зараз нарешті ми побили верхню частину даного боковика. Ну і в принципі мені здається, що актив все-таки може продовжити свій актив. Наступна зона супротиву у нього знаходиться аж на 0,7. Ну, але перед тим, як піти, мені хотілося б все-таки побачити якусь невеличку або закріплення тут, або корекцію, тобто, грубо кажучи, вихід з даної фази, так, який призведе умовно до цього лонга. Далі, SP500.
S&P 500 також поки що знаходиться на таргетах, і якихось поспішних рішень не хочеться робити. Тобто так, це все виглядає, в принципі, як така невеличка консолідація, яка зможе призвести в подальшому до лонга, але також це може виглядати як набір певної зони, яку в кінечному результаті можуть розгрузити вниз. Тобто я, ну, в принципі, з таким посилом, що готовий там пропустити якийсь лонг, вихід, грубо кажучи, і вже потім там шукати на утворенні нових сходинок, ніж ризикувати, брати лонг і попастися умовно на провокацію. Тому, в принципі, я поки що у стороні просто спостерігаю за даним активом. Ну, якось так хотілося б, щоб все-таки вони задьорнули вниз перед таким різким ходом вгору. Далі, NASDAQ аналогічно. Ми зараз прийшли до ключової зони по NASDAQ, яка у нас є шортовою. Ми бачимо, що тут трішки по-інакшому розігрується сценарій. От, тому, в принципі, тут також логічно зараз більш шортово глянути. Ось, і мені здається, що може бути, в принципі, якась корекція перед тим, як вже піти нагору. Тобто корекція може бути до значень 19600. Тут, в принципі, минула торговочка є. Якраз тут є ліквідність, яка може бути ключом, магнітом, так, для того, щоб підзнятися, утримати і потім піти. Тому, в принципі, ось такі думки. Золото далі розривається просто по тренду, нічого нового. Зараз утворилася нова провокація. Якщо її утримують, то після віддачі 2,60, 2,666 я би спробував далі зіграти в лонг. От, але, ну, на даний момент, скажу відверто, золото поки що не торгую. Нафта. Нафта також зараз показує своїм наміром те, що вона начебто нащупала своє дно і показує, що, в принципі, захищають зонку лонгісти. І, в принципі, це може закінчитися якимось таким в подальшому лонгом. От, але давайте подивимося трішки під іншим кутом на дану ситуацію. У нас є дуже достатньо велика консолідація, яка йде також з початку 2023 року.
З початку 23-го року, так, уже достатньо довго. І рано чи пізно її треба розгружати. Велике питання, чи останнім заколом, який відбувся, вони дійсно типу нащупали якесь дно. Тобто тут, в принципі, дуже багато ще ліквідності є знизу, яку варто було б проторгувати, так, і мені здається, що даного заколу, який відбувся, його насправді мало. От, тобто, грубо кажучи, мені здається, що ще можуть добивати. Тому я б з лонгами особисто не спішив. В принципі, якщо переходити там на молодший таймфрейм, там, де ми тільки що спілкувалися, що вони будуть отримувати цю зонку після зняття лікви. Тобто подивився б спочатку на якийсь order flow, можливо, буде. От, і потім по order flow спробувати приєднатися. От, тому що в противному випадку, якщо ми зараз зайдемо в лонги, то маємо ризик те, що просто зіллємося далі, і просто це буде, ну, якби трендова така історія. Тому я ставлю ставку більше на те, що все-таки нафта ще не нащупала своє дно, і хотілося б все-таки більше побачити шорти. Далі, друзі, по крипті, по біткоїну. Біткоін, нагадаю, що знаходиться на таргеті. І, в принципі, очевидним може бути те, що почнеться корекція, як мінімум кудись в район 61. В принципі, тут є у нас минула консолідація, зараз це ліква. І якщо ми підемо, наприклад, сюди кудись вниз, то я думаю, що ми зможемо піти до минулої зонки. Так, це район 60-61. І тут варто потім дивитися буде price action. У разі, якщо тут price action буде відсутній і просто почнеться злив, то можемо залитися прям, ну, нормально. Тому, в принципі, поки що з лонгами обережно, дивимося, як будуть відігрувати дану історію, дану ідею, і потім вже на 60 тисячах будемо приймати рішення. У мене все. Та по новинам хотілося б подивитися, що там нас чекає сьогодні. В принципі, сьогодні ми бачимо Bank Holiday по CAD, і Пауелл виступає о 9 вечора, приблизно 8:55. Тобто, в принципі, а так день чистий, можна торгувати чистий графік. Тому, друзі, всім велике дякую за увагу. Бажаю гарного початку тижня і завершення місяця. Ось, і будемо на зв'язочку. Якщо якісь питання виникають, обов'язково пишіть. Всім на все буду відповідати.